Вітаю вас, друзі та гості каналу. Знаходимось на новому полі, яке нещодавно перейшло до нас в оренду. Як бачите, воно є необробленим. Стоїть стерня, дуже багато нетреби. Де-не-де падалиця пшениці зійшла. Якщо вдасться, то розпочнемо сезон з експеримента. Спробуємо запустити це поле через прямий посів, без обробки ґрунту. Сподіватимемось, що в нас все вийде. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, далі будуть огляди з гліфосатної обробки цього поля, з посіву, та будемо спостерігати за вегетацією. Планується тут соняшник Clearfield. Як воно буде, побачимо згодом. Як видно, облюбували вже миші курганчикові, розкидані їх курганчики. Дуже багато нетреби. Хотіли спочатку легенько пройтись, залущити це поле, однак я, чесно, навіть не знаю, якщо ми це зробимо, то зариємо все це насіння в землю. Тут просто буде, мабуть, жах. Так що краще його спробувати прямим посівом запустити. Сподіватимемось, що все вийде. У нас є не дуже вдалий досвід прямих посівів соняшника. Ну, сподіватимемось, цього року буде кращий результат. Які ваші думки з цього приводу, якщо маєте що сказати або поділитись досвідом, напишіть це в коментарі. Буде дуже цікаво почути вашу думку з приводу таких полів і прямого посіву. Ось така картина, друзі. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал. На все добре, слава Україні!